Всім привіт! Сьогодні хочу з вами приготувати щось дуже смачненьке. Приготуємо брауні з сиром. Ця випічка однозначно буде смакувати вам з кавусею. Тож поїхали! Для початку нам потрібно сто грам масла і сто грам шоколаду розтопити в мікрохвильовці або на водяній бані до однорідності. Ось так. Далі будемо готувати брауні. Беремо два яйця, п'ятдесят грам цукру і все збиваємо блендером. Потім вливаємо нашу розтоплену суміш до яєць і знову гарненько збиваємо. Додаємо розпушувача одну чайну ложку, сто п'ятдесят грам борошна.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on.
Ось таке гарне тісто в нас виходить. Готуємо сирну масу, беремо чотириста грам домашнього сиру, цукру, три столові ложки, ванільку можна і два яйця. І це все збиваємо блендером до однорідної маси. Тепер формуємо наш брауні. На дно кладемо трішки тіста, але не повністю, трішки залишаємо. Розрівнюємо. Далі викладаємо весь наш сир одним шаром. І також розрівнюємо. І викладаємо вишні. І залишок тіста, який у нас залишився, викладаємо зверху. І кладемо випікати в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Все, наш пиріг спікся. Зараз подивимось, який він всередині.
Ви тільки погляньте, яка краса! Соковита серединка, смачний шоколадний брауні. Обожнюю таке поєднання. І він буде гарно смакувати вам з кавусею зранку. Всім гарно дякую за увагу. До нових зустрічей!